Дітки, запрошую всіх на заняття з малювання. Послухайте, будь ласка, віршик. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. Отож, малята, ми сьогодні з вами намалюємо вербові котики. Дітки, перед початком запрошую виконати пальчикову вправу. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають. Дітки, для роботи вам знадобиться кольоровий папір синього кольору з намальованими гілочками. Батьки хай вам допоможуть заздалегідь. Акварельні фарби, склянка з водою та пензлик. Ну що, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочуємо фарбу водичкою, набираємо білу фарбу, зайву залишаємо. Лівою рукою тримаємо наш листочок, правою робимо ось такі відбитки за допомогою примокування фарбою білого кольору на гілочках. Примокнули, забрали, примокнули, забрали. Ось так. Якщо фарба закінчилася, ми знову набираємо. По всій довжині наших гілочок. Так, наступна гілочка. Листочок притримуйте ручкою, щоб він у вас не совався.
Ось так. Не забувайте набирати фарбу, якщо у нас закінчується. Подивилися, де ще не вистачає, добавили, помили свій пензлик і поклали на серветочку. Ось такі вербові котики вийшли у мене. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Бувайте, до побачення!